Сьогодні хочу провести експеримент. Зняла свою сіточку з витяжки, вона просто в жахливому стані. Стараюсь її раз в місяць мити. Ось вона так виглядає. Кладу її в ванну. І тепер беру ось такий засіб Donat, антижир, дбайлива сила, спрей для знежирення та видалення нагару і кіптяви. Я зазвичай робила це перевіреним засобом від Фармасі. На жаль, він мені зараз закінчився. Я хочу ось таким чином дуже так багато нанести цього засобу на ту сіточку. Розпилення дуже, бачите, гарне. Утворюється відразу така пінка. І залишу, ну, на хвилин двадцять, але вже бачу, що от стікає вся така, там вже якийсь бруд, та якісь залишки цього жиру, пилюки і таке інше. Пройшло дві хвилини, але я ж сказала, що я залишу надовше, але подивіться, як витікає вже ось такий бруд, накип якийсь там, то все, що збирається, що витягує витяжка. От. Ну, повернуся до вас через двадцять хвилин. І так, двадцять хвилин вже пройшло. Ось так то все виглядає. Зараз я беру, вмикаю душ. Мені, звичайно, це не дуже зручно зробити, але... Отже, ось цей засіб від Donat антижир в об'ємі тисяча мілілітрів. Ось так відмив мою сіточку з витяжки. Можна би було повторити ще другий раз, тому що ця сіточка в мене є подвійна, і десь тут, якщо придивитися, де-не-де, можна ще побачити якийсь бруд, але я зараз на це не маю часу, і так вона досить вже красива. Єдине, що вона в мене алюмінієва, і коли я мию це все у ванній, в мене ванна ось залишається така помальована. Зараз вам покажу, Як я це відмиваю. А таке в мене буває рідко, і якщо у вас акрилова ванна, то я взагалі вам не рекомендую це, ці всі процедури виконувати в ванні, оскільки в мене ванна чавунна, то я собі можу таке <laughs> дозволити. Отже, в мене є інший засіб від Donat для акрилових ванн, спрей для видалення вапна та іржі, білосніжний. Я беру ось таким чином, наношу на ті всі малюнки, що я тут помалювала, от, де я, власне, найбільше тут а, терла, то все так. Відповідно, по тій всій площині наношу. Ну і заодно таким чином мию і ванну вже в кінці самому, так, коли вимила вже все, що мені тут а, потрібно, вже можна собі і ванну помити. І залишаю на десять а, хвилин, щоб воно дуже гарно попрацює, і покажу вам після того всього, як воно все а, відмивається. Так, пройшло десять хвилин, і ось так зараз виглядає ванна. Я також трошечки пройдуся губкою легенько, протру. Бачите, воно все гарно мені відчищає. От. Я абсолютно не, ніяких зусиль не сильно не стараюся, так? Ось що тут є. Давайте на ваших очах, щоб зникло. Акуратненько. Це просто алюміній помалювала і все. Я так все гарненько оце пройдуся, а, з душем сполосну, і ванна буде дуже-дуже чиста і класна. Отже, ось цей засіб, він саме для акрилових ванн, тому що зараз більшість, напевно, має акрилові ванни, я не знаю. Я собі так думаю, чогось в мене ще ванна старенька, чавунна, але мені цей засіб дуже сильно подобається. Так само, як і ось цей антижир дбайлива сила, це однозначно мої фаворити. І вам їх також можу сміло рекомендувати. Пишіть, якщо ви такими засобами користувалися, як вони вам, чи подобаються. А я чекаю від вас вподобайку і поширюйте відео, можливо, комусь воно буде цікаве. Дякую за перегляд. Па-па!